Доброго дня, Миколаїв, 9 серпня, 24 рік. Сьогодні мова піде про сою. Знову про сою. І, як це буде не дивно, про Аполло. Ми її вже поховали ще 2 тижні тому назад. Пройшов дощик, такий у нас, ну, посередній, нормальний. Вона була засохла, всі пам'ятають відео. І ось сьогодні я прийшов, тут ми косили просо, вчора скосили. І що ми бачимо? Ми бачимо ось таку картину. Вона зеленіє і відразу жовтіє. Ну, посуха страшна. Що відбувається? Я вже навіть не знаю, знаєте, як знімати. Знімаю це для себе, для нотатку і для того, щоб, не знаю, щоб пояснити. Мене вже чомусь вона так дивується, то стійкостю до посухи, то засихала, пішов дощ, було все жовте. Дуже таких багато питань. Ну, це культура, яку ми перший рік посіяли в себе такі пробні ділянки по пів гектара, по майже до гектара, деякі, які сорти знайшли, такі посіяли. Не пристосовані для півдня, чи що. Ми просто що знайшли, те ми хотіли попробувати. Тому що це нова культура і дуже тяжко знайти, і нема в мене кінців. Це зараз там хтось подивиться, то може якось предложити, якесь насіння купити і бажано пристосоване для півдня. Все. Соя Аполло. Ну, позеленіла. Якого? По-перше, ладно. Потім будемо. Полоса. Полоса, от скажіть мені. От гербіцид, як я знімав відео, дуже гарно їй давав по голові. Працювали ми калійною сіллю гліфосата, тут в нормі там літра, півтори, якось останній раз ми там щось майже до двох. А так літра. Літра. Ось ділянка, яку пропустили. Ви бачите? Тут бур'яни. Видно, що пропустили. Якби бур'яни не росли, я б і не зрозумів нічого. Це пропустили останнє оприскування. Там немає, тому що там я ходив ранцевим оприскувачем по краям і там трошки обробив. Ось там. А тут далі ось вони йдуть, така лобода. І тут ми не обробили гліфосатом, і вона засохла повністю. Ви бачите, ця полоска, що не оброблена гліфосатом останній раз, вона засохла повністю, від слова повністю. Навіть тут, ну тут нема нічого, вона там не зернинки, вон, такі маніпусінькі. Страшно на них і дивитися. Вона засохла повністю, від слова повністю. Де оброблено гліфосатом, вона пройшов дощ. Деякі рослини, що були засохші, вже засохли геть. А дуже багато рослин, вона тут ріденька.
Кинули нові пагони, нові листки. Ну, по бобам, ну, не знаю, там десь по краю я показував вже, є такі екземпляри. А завжди невчасно вирубився телефон. Ну, така ситуація. Пішло наростання, пішло бобів, ну, по Аполло, мабуть, ми тему закриємо, тому що, можливо, якщо пізніші строки її сіяти, але, ну, не подобається мені кількість бобів, яка вона при наших умовах. Хоча ось є результати, я вам покажу, які вона ось. Це коли спали температури, вона тут не в'язала нічого від слова, а на поверхні ось. Бачите, такі прямо букети, дуже багато таких, але це не на всіх чомусь. Ось ми бачимо на поверхні, вона почала в'язати зверху. На самому верху спали температури. Я так думаю, що причина тому є зниження температур, і в неї почали в'язатися бобики. А коли високі температури, то чомусь Аполло не в'яже. І це майже повсюди. Ось. Спали температури, пішли нові прирости і там нав'язались гарно бобики. Але, ну, загальний вигляд її дуже поганий. Ось така ситуація, ось таке здивування, чому як, вже не знаю, які висновки робити. Ну, поки що Аполло нас нічим не здивувало і не бачимо ми потенціалу. Хоча як зверху, ось, ну, у нас такі температури, зверху в'яже, коли спали температури. І пішло позеленіння там, де просіви, де ріже. Рідко. Так, все. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Все буде добре і в нас, і в Україні, коли кожен буде займатися своєю справою. Дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Просо ми вже скосили. Дало у нас по 20 центнер. Це просо над раннього посіву. Все.